П'ятниця, двадцять сьоме червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Об одинадцятій годині у Дніпрі було чутно вибухи. Поки чекаємо на офіційну інформацію щодо наслідків від обласної військової адміністрації. Здригалась від обстрілів Нікопольщина. Ворог бив по району еф пі ві дронами. Через атаку там чисельні руйнування, є поранені. Цієї ночі окупанти атакували інші регіони України, били ракетами та шахедами. Більше про ситуацію в області та країні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, вітаю, тобі слово.
Олена, вітаю. Два вибухи пролунали годину тому у Самарі. Удари балістичними ракетами було чутно навіть у Дніпрі. Інформацію вже підтвердили в ОВА. Які наслідки, стане відомо згодом. Чотири людини постраждали через обстріл Нікопольщини. Під ударом еф пі ві-дронів були райцентр, Покровська та Марганецька громади. Через удари пошкоджені амбулаторії, адмінбудівля, три багатоквартирні будинки, крамниця, ринок і автівки. Вночі ж в небі над Дніпропетровщиною сили П П О знешкодили дві ракети та п'ять Б П Л А, якими росіяни атакували область. І внаслідок кривавого російського теракту двадцять четвертого червня в стаціонарах міста лишаються сто вісім постраждалих, з них п'ятеро – це діти. У важкому стані четверо дорослих. Нагадаємо, через удар балістикою двадцять одна людина загинула у Дніпрі. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають. Також люди, які вважаються зниклими безвісти. Ще дві жертви через удар по Самару.
Все буде добре. Чуєш мене? Що з ручкою?
Да, ну, осколками.
Осколками.
Просто видать, да, ничего страшного.
Так, мама. Давайте мені дитину. Давайте.
По Покровске выжили, здесь, блин, попали, жесть.
Вижили?
Выжили.
Вижили? Саме головне.
Крилатими ракетами і ударними безпілотниками цієї ночі росіяни атакували регіони України. Через обстріл дронами у Запоріжжі пошкоджені будівлі промислового підприємства. На місцях зайнялись пожежі, їх оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, обійшлось без жертв та поранених. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят сім бойових зіткнень. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. За даними Генштабу, завчора сили оборони уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. І вчора додому повернулись українські військові з російської неволі. Це захисники зе ес у, Нацгвардія, а також прикордонники. Більшість з них були в полоні російських загарбників з двадцять другого року. Серед звільнених п'ять мешканців Дніпропетровської області.
Олено, і наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні та області. Тим часом залізничники почали ремонтувати пошкоджений потяг Одеса-Запоріжжя. Вагони сильно понівечені, вибиті вікна та двері, зламані полиці, скрізь уламки скла. Нагадаємо, двадцять четвертого червня Росія вдарила по Дніпру балістичними ракетами. Під обстріл потрапила і цивільна інфраструктура – школи, дитсадки, автозаправка та пасажирський потяг. У ньому було понад пів тисячі людей, більшість – родини з дітьми. Серед пасажирів поїзду немає загиблих, проте багато людей дістали поранень.
Жесть просто. Один был, а
Це жесть просто. Один вибух, потім прямо в нас прилетіло, всі сидять, у когось там вени порізані.
сидят, кого-то там вена щось порезана.
Вони не мають права на страх і не мають іншого захисту, окрім бронежилетів та медичних наплічників. Але вони завжди поруч. Медики екстреної допомоги їдуть туди, де небезпечно. Рятують поранених під обстрілами та виносять з-під завалів. Парамедики прифронтової Дніпропетровщини. Хто вони і як виживає швидка допомога на лінії вогню? Сюжет Вікторії Вахрушиної.
Це екстрена медична допомога. Скажіть, будь ласка, в нас прийшов виклик, вибухи, ураження, касетний обстріл. Ви нам можете допомогти? Угу, так, тільки на безпечну відстань, будь ласка.
Після виклику парамедики одразу телефонують поліції або рятувальникам. Саме вони допомагають швидкій дістатися до населених пунктів, де складна безпекова ситуація. Їдуть туди обов'язково на броньованій автівці. Мчать під звуки сирен і вибухів, адже рахунок йде на хвилини. Це бригади медичної допомоги Павлоградської екстренки. Під її керівництвом вісім підстанцій, серед них і Межівська, звідки зараз триває примусова евакуація.
Межівська підстанція поки що базується на своєму місці. Ми частково евакуювали Новопавлівську підстанцію, частково евакуювали в Межівську підстанцію в більш безпечні місця. Але бригади працюють, виїжджають на виклики і знаходяться поки що там. Так, у нас, звісно, є план евакуації підстанції. Якщо буде нагальна потреба, ми його будемо використовувати.
Тут працюють двадцять три бригади, які щодня виїжджають на виклики, надають першу допомогу і евакуюють як цивільних, так і військових. На кожен виїзд беруть великий запас медикаментів.
До готовності щодо е, поранень.
Кровотеч. У нас є ось така сумка наша чарівна. Наші всі види бинтів, наш лейкопластир, турнікет обов'язково, тому що можуть бути масивні кровотечі.
І так перед кожним виїздом, розповідає парамедикиня Межівської підстанції Анна. До повномасштабного вторгнення вона працювала медсестрою в лікарні. Після лютого дві тисячі двадцять другого вирішила долучитися до екстренки. Зізнається, робота важка, інколи небезпечна, але знає, зараз вона як ніколи потрібна людям. А виклики бувають різними – від укусу бджоли до Д Т П та наслідків ворожої атаки окупантів.
Ну, Підгородні, жінка політравма, були пошкодження м'яких тканин, хребет, абсолютно було рани такі рвані. Ну, дуже була черепно-мозгова травма, кровотечі. В полі впала ракета, рядом біля неї поле, її посікло біля двору прямо. Вона зараз приходить до нас і нам дякує за те, що вона жива і бачить цей світ.
Допомагають не тільки на місці. За потреби важко поранених евакуюють до медзакладів. Тож на відпочинок, кажуть, немає часу.
По-різному. Може бути і п'ять, і десять, може бути один, але він буде в двадцять чотири години, ми будемо зайняті абсолютно, тому що ми можемо з однієї лікарні по направленню, якщо стан погіршився, можемо і перевести нашу хвору або пацієнтку в інший заклад.
У Петропавлівському районі поруч з Межовою з родиною досі живе напарниця Анни Марина. Кидати роботу та виїжджати не планує. Жінка зізнається, страшно, але знає, вони вкрай потрібні людям.
Страх завжди є, коли ми виїжджаємо на такі виклики, але беремо себе в руки, думаємо про роботу і в першу чергу про свою безпеку і про безпеку і на це допомогу, медичну допомогу постраждалим.
Перед виїздом парамедики стискають у долонях обереги. У когось це іконка, а у когось талісман, подарований врятованими.
Мені навіть оберіг подарував один із наших поранених, подарував оберіг, який спас його від смерті, і подарував мені, сказав, що носи завжди з собою. Це кукла-мотанка така.
Так працюють щодня. Павлоградська станція виконує до ста сорока викликів на добу, часто ще й з прифронтових районів Донеччини чи Запоріжжя. У центрі екстреної медицини добре знають, війна торкнулася кожного району області. І почалося все ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Змінилися насправді не з повномасштабним вторгненням, а ще з дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли наші бригади зустріли перших поранених захисників вітчизни В аеропорту міста Дніпро. З тих пір аеромедична евакуація, на жаль, неможлива, тому наземними шляхами евакуюємо бійців з кордону з Донецької області, з кордону з Херсонської області, допомагаємо Запорізькій області, тобто зоною відповідальності наших бригад не є тільки окремо Дніпропетровщина.
Замість гелікоптерів – вантажівки, замість доріг – руїни. Часто ціллю стають саме карети швидкої, які поспішають на допомогу.
У нас побита осколками Нікопольської станції, посічена уламками дрону, шахеду, і одна автівка в Дніпрі, уламок перелетів через дев'ятиповерхівку і пошкодив автівку, яка була остання, чекала на виклик.
Але найчастіше це втрати.
У нас не стало фельдшера з Нікопольської станції екстреної медичної допомоги. Він не був при виконанні службових обов'язків, але прийшов на місце падіння дрону і стався вибух, і не стало нашого фельдшера. У нас, на жаль, є безповоротні втрати мобілізованих наших лікарів. Лікар з Криворізької станції загинув, загинув парамедик Дніпропетровської станції. Буквально розірвало на шматки нашого екстреного медичного техніка Кам'янської станції.
Втім, є населені пункти, де навіть медики безсилі. Там евакуацію проводить поліція або рятувальники. І вже в безпечнішій зоні передають поранених бригадам медиків.
Миру. Щас миру, більш нічого. Бажань ніяких зараз не хочемо. Вернувся в те время, яке було раніше. Тобто спокій, стабільність. Щоб ми їздили як на обикновенні визова до дідушок, до бабушок, на якісь такі визова, як тиск поміряти, температуру, а не їхати спасати з-під обломків, у касках, в оцих бронежилетах.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Від наймолодших захисникам благодійний фонд Марії Пінчук за дітей передав еф пі ві-дрони для двадцять п'ятої окремої Січеславської повітряно-десантної бригади. Кошти на їхню покупку зібрали діти разом з батьками першого червня на фестивалі «Захист дітей». Організували його у Дніпрі благодійний фонд Марії Пінчук за дітей спільно з місцевою владою та фондом «Культурна столиця». Щоб зібрати кошти для оборонців, діти власноруч зробили поробки, які потім можна було придбати на ярмарку. Військові ж подякували маленьким патріотам за небайдужість і зауважили, навіть один такий дрон буде їм на фронті неабиякою допомогою.
Емоції дуже чарівні через те, що це подарунок від нашого майбутнього покоління, який розуміє, наскільки важливо захист навіть такого маленького дрону. Хлопці напереду знають, що їм допоможуть саме такими от пташками, яка летить, яка захищає, яка дає їм надію тому, що вони зможуть просто відпочити п'ять хвилин посидіти, що їх прикриють.
Для двадцять п'ятки фонд Марії Пінчук за дітей такі дрони передає вперше. Благодійники кажуть, продовжуватимуть підтримувати Зе Ес У. Так вже планують організувати збори і на найближчі свята.
Ми плануємо ближайшим часом робити ще декілька таких цікавих заходів. Наближається День Незалежності, на яких ми плануємо також продовжити цю важливу справу.
Не кожен дорослий може зробити такий вчинок, як ці дітки, що допомогли нам. Це дає нам натхнення в боротьбі з тим, що у нас є за спиною велика підтримка. Одноразі діти – це, ну, це просто, як сказати, космос. <laughs>
В Україні почалася вступна кампанія для випускників дев'ятих класів. Подання заявок стартувало двадцять п'ятого червня, а одинадцятикласники можуть це зробити вже з першого липня. Абітурієнтам варто ознайомитись із нововведеннями, адже цьогоріч правила дещо змінились. Наприклад, трохи вищий прохідний конкурсний бал на деяких дисциплінах. А от вона може не переживати за вступ до вишу, адже вже тричі двісті бальниця. Учениця Дніпровського ліцею номер сто тридцять дев'ять Єлизавета Окпокоро склала національний мультипредметний тест на найвищий можливий результат – двісті балів. Випускниця стала першою у Дніпрі, хто цьогоріч здобув такий результат. До своїх двохсот йшла ще з п'ятого класу, втім після таких балів Ліза вийшла з іспиту засмучена. Чому, знає наша Анастасія Шуляк.
Українська мова – це сорок п'ять, математика – тридцять два, історія України – п'ятдесят чотири. Все.
Вона без помилок вирішила усі математичні задачі, дала правильні відповіді на всі питання та отримала найвищі бали на національному мультипредметному тесті. Учениця Дніпровського сто тридцять дев'ятого ліцею Єлизавета Окпокоро іспит склала блискуче. Її результат – максимальні двісті балів з трьох основних предметів – української мови, математики та історії України.
Про результати я дізналася автоматично після завершення обох блоків ен ем те. А тоді я побачила, що у мене три предмети були складені на двісті балів.
Ліза говорить, ці двісті балів – результат її наполегливих та регулярних занять. Вже з п'ятого класу вона поставила за мету гарно вчитися, а з десятого почала активно готуватися до ен ем те.
По-перше, я хотіла вступити до мрійного вищого закладу освіти. По-друге, я хотіла, ем, обґрунтувати свої оцінки, тобто, що вчителі мені дійсно поставили усі дванадцять саме за те, що я знаю. І також, по-третє, я хотіла, ну, також визнання.
Дівчина зізнається, на мультипредметному тесті зовсім не хвилювалася. Це була просто чергова перевірка накопичених знань.
Я просто сприймала це як якусь олімпіаду, а тут ще й відсутній людський фактор. Тобто все, а, Перевіряється програмою.
Водночас бабуся школярки розповідає, онука була засмучена, коли вийшла з іспиту. Каже, вже почала хвилюватися, але тут дізналася причину поганого настрою Лізи.
Вышла она немножко расстроенная.
Вона вийшла така засмучена, і в мене всередині все стислося від її зовнішнього вигляду. Вона не була задоволена результатом четвертого предмета англійської – сто сімдесят п'ять балів, і страшенно засмутилася.
Перша, кому школярка-рекордсменка розповіла про свої двохсотки, стала викладачка математики. Валентина Олександрівна каже, Ліза завжди була старанною ученицею, тож високі бали були очікувані.
Перше, що вона мені надіслала, це фото цього аркуша, на якому були написані бали. Відповідаю: вау, молодець. Я зразу надіслала це фото в нашу групу, щоб вчителі, всі вчителі, які причетні, які навчали цю ученицю, теж отримали задоволення від такого результату.
Ліза говорить, щоб отримати найвищий бал на іспиті, до репетиторів не ходила. Таких результатів досягла виключно завдяки шкільним заняттям та безкоштовним навчальним онлайн-платформам.
Одне з найскладніших завдань – це завдання з параметром. Умова: знайдіть усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток.
Озброївшись олівцем та чернеткою, Ліза починає розписувати всі математичні дії, а далі із цілковитою впевненістю вносить відповідь у віконце.
І зрештою ми отримали, що добуток у нас мінус дев'яносто два цілих вісім десятих. Спробуємо записати відповідь. Цікаво, чи правильно? Так, і вісім десятих. Так, завершити тест. Так, все правильно.
Попри навчання, яке є для Лізи пріоритетом, вона має багато хобі. Її бабуся підкреслює, ніколи не змушувала онуку гнатися за оцінками.
Главное знание.
Головне – знання, а не оцінки. Вона в нас всебічно розвинена, ми регулярно займаємося спортом, катаємося на роликах, граємо в бадмінтон.
З такими балами, як у Лізи, перед нею відчинені двері найкращих вишів країни. І дівчина вже отримала пропозиції від деяких київських закладів. Втім, університет вже давно обрала, і він дніпровський.
Я бачу себе в майбутньому вчителем математики, і я обрала Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара.
А паралельно з навчанням на математичному факультеті Ліза також хоче опанувати програмування. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся, бережіть себе. Побачимось.
До Кам'янського завітала делегація з німецького міста Вупперталь. Цей візит – продовження вже проведених онлайн-зустрічей і спільної участі Кам'янського у німецько-українських муніципальних конференціях.
Наше місто дуже активно співпрацює з донорами європейськими. В наше місто залучено на сьогоднішній день сто мільйонів євро інвестицій. Ваш візит – це ще один важливий крок до зміцнення наших партнерських відносин.
До складу делегації увійшли представники органів місцевого самоврядування Вупперталю, медичної, гуманітарної та релігійної сфер.
Знаю, що світ дуже швидко змінюється в усіх регіонах. І тому ми маємо усвідомити, що зараз ми маємо можливість допомогти. Важливо працювати для миру, наскільки ми можемо. Ми молимося за Україну щодня, тому що Україна виконує роботу за всіх нас.
Гості ознайомилися з роботою муніципальних служб Кам'янського, діяльністю соціальних установ, освітніх та медичних закладів. Зокрема, делегація відвідала центр «Місце сили Кам'янське», створений за підтримки Європейського Союзу та міжнародних партнерів. Тут працюють з ветеранами та їхніми родинами, сім'ями загиблих героїв та людьми, що змушені були покинути свої домівки. Крім того, делегація ознайомилася з проєктами будівництва укриттів в навчальних закладах та лікувальними закладами, які відкрили після оновлення.
Мета нашого візиту – познайомитися з людьми Кам'янського, так само, як і з мером, щоб встановити дружні стосунки, стати містами-побратимами і налагодити міцні, міцну взаємодію.
People from Kamianske because we want to establish a friendship or, or let's say a, a twinning, um, starting with, uh, yes, it's my first visit to Kamianske, actually, that's true.
Це мій перший візит сюди, і це дуже важливо зробити особисто, тому що немає нічого кращого, ніж побачити це все на власні очі.
And uh, I think it's very important uh, to be here uh, in, in person, because so far we are very impressed by, um, by the
Німецька делегація також відвідала церемонію вшанування пам'яті захисників, яка відбулась на Майдані Героїв. Побували і в Центрі психічного здоров'я та медичної реабілітації Кам'янського.
Дуже важлива підтримка наших міжнародних партнерів. Спільна робота дає максимальний результат. Раді, що ми змогли їм показати, яка чудова Україна, яка чудова наша область і наше місто.